Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. І, можливо, те, що ви почуєте сьогодні, спонукає вас задуматися над тим найважливішим, над чим варто задуматися кожному, щоб мати добру вічність. Ми вже говорили про небезпеку гордості, однак питання це настільки широке, що в рамках однієї програми охопити все просто неможливо, тому продовжимо розмову на цю тему і сьогодні. А взагалі гордість – це гріх? Запитаємо в пастора.
Минулого разу ми вже говорили, що гордість однозначно є гріхом і причиною гріхопадіння не тільки сатани, але й Адама та Єви. Ну і, безперечно, багато людей вражені цим гріхом і сьогодні. Нагадаю лише кілька текстів з книги «Приповісток». Вони не лише констатують факт, що Бог противиться гордим, і що гордість – це характеристика людства, яке відступило від Бога, але й наголошують, що гордість обов'язково призведе до дуже печальних результатів. Та інакше і бути не може. В книзі «Приповісток» в 11 розділі другим віршем написано: «Прийде пишність, тобто гордість, та прийде і ганьба, а з сумирними – мудрість». А ще один текст тієї ж книги, це 16 розділ і 18 вірш, написано так: «Перед загибеллю гордість буває, а перед упадком – бундючність». І це завжди так. Будь-яке падіння будь-якої людини завжди пов'язане з її «я», з її его. Оце корінь усякого зла. І саме перемога над гордістю – одне з найважливіших завдань у нашому духовному розвитку. Друзі, якщо ми хочемо наближатися до Бога, якщо хочемо пізнавати Бога, якщо хочемо справжньої спільності з Ним, нам не обминути вирішення цієї проблеми. А вирішити її нелегко, бо гордість проявляється по-різному. Це як ота багатоголова гідра, як якийсь змій Горинич, відрубаєш одну голову, а миттю вилазить друга.
Тлумачний словник пояснює гордість так: це завищене почуття власної гідності, самоповаги, зарозумілість, надмірно висока думка про себе, усвідомлення своєї переваги над іншими. А Вікіпедія додає, що гордість – це почуття задоволення від усвідомлення досягнутих успіхів, переваги в чому-небудь. Погодьтеся, це не надто негативна характеристика.
Так, гордість до певної міри може бути відповідною, справедливою і навіть адекватною. І тоді її називають почуттям власної гідності. З цим можна погодитись. Але дуже часто вона виникає внаслідок невідповідної самооцінки, пихи чи бундючності. Хочу нагадати, що нині в українській мові це слово «гордість» вживається іноді як позитивне чи нейтральне. Однак історично в давньослов'янській мові воно мало завжди лише негативне значення. І саме в такому значенні розглядали гордість і в середні віки, що відображене у церковному ставленні до неї як до смертельного гріха. Тому для розрізнення цих двох аспектів використовують два різних слова. Власне, гордість, коли кажуть про буцімто якесь позитивне явище, і гординя, коли мова йде про негативне. Але таке визначення дають люди. Однак Біблія дуже категорична щодо цих характеристик.
Тобто вона їх засуджує.
Однозначно засуджує. Бог ненавидить гордість. Ми читаємо у книзі Приповісток у 8 розділі. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста. Скажіть, про який позитив тут може йти мова? А в 6 розділі цієї ж книги 16 вірша написано так. Оцих 6 ненавидить Господь, а ці 7 – то гидота душі його. І далі йде перелік. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що квапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. І ще одне дуже важливо, що треба знати. Бог гордих завжди карає. У книзі Овдія написано так. Гордість серця твого обманила тебе, який перебуваєш по щілинах скельних, у високім сидінні своїм, що говориш у серці своєму, хто скине на землю мене? Якщо б ти піднісся, немов той орел, і якщо б ти кубло своє склав поміж зорями, то й звідти я скину тебе, промовляє Господь. І ще що треба знати, що Бог противиться гордим людям, і цим вони самі позбавляють себе його благодаті. Апостол Яків так і написав: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Біблія подає нам немало прикладів, коли люди загордилися і заплатили високу ціну за свою гордість. Скажіть, хто не чув про будівництво Вавилонської вежі, про котре описує книга Буття в 11 розділі? І сказали вони: «Тож місто збудуймо собі та башту, а вершину її аж до неба, і вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі». А ще в другій книзі Хронік ми читаємо про царя Узію. Господь дуже благословив ізраїльського царя Узію і дарував йому перемогу над всіма ворогами Ізраїлю. І від цього його серце запишалося. І він знехтував повелінням Господа щодо священнодії в храмі Божому. І цар наважився війти в храм Господній замість первосвященника. А лише один він мав право війти у святилище і стати перед лицем Божим. І Господь відразу вразив царя Узію проказою за його гордість. Докладніше про це читайте в Біблії в 26 розділі другої книги Хронік. А ще саме гордість була причиною непослуху царя Саула Богові. Загордившись, він зневажив повеління Господа і порушив Божу волю. За це Господь відняв у нього царство і віддав його Давидові. А пригадуєте, в книзі пророка Даниїла описана унікальна історія загорділого вавилонського царя Навуходоносора. А ще згадаймо царя Валтасара, сина цього Навуходоносора, який прекрасно знав, до чого призвела гордість його батька. Однак це його нічому не навчило. І він чванливо влаштував оргію на честь язичницьких богів, під час якої він і його вельможі їли і пили зі священних посудин, взятих з Божого храму в Єрусалимі. І Господь вирік про нього пророцтво, виконання якого не змусило себе довго чекати. Ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. І тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський. А вже в Новому Заповіті, у книзі Дії апостолів, в 12 розділі ми читаємо про царя Ірода, якого Бог покарав за те, що він прийняв від людей поклоніння і прославлення, яке належить лише Господу Богу. І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва його з'їла, і він умер. Хочу сказати, що у Біблії чимало таких прикладів, а в історії безбожного людства їх безліч.
А чому все-таки Бог так суворо ставиться до гордих?
Та бо гордість – це бунт проти Бога, це концентрація уваги на собі. Оце коли людина у всьому бачить лише свою цінність. І саме з гордості почалося найперше відступлення. Гордість стала найпершим гріхом. Бог є джерелом абсолютно всього, що існує. Він все створив. І все, що існувало, існувало в ньому. Усі люди, ангели, херувими, серафими мають цінність лише в Бозі. Так створений світ. І це основна тема Біблії. Поза Богом, без Бога, ніхто не має жодної цінності. І вся цінність людини захована лише в Бозі, в її Творцеві. Але одного разу один персонаж спробував побачити цінність поза Богом.
Ви зараз про диявола говорите?
Саме так. Одного разу він заявив: а я також щось значу, і я можу чогось сам досягнути незалежно від Бога. Ось як алегорично описує це пророк Ісая. «Зіпхнута в шеол твоя гордість та гра твоїх арф. Вистелено під тобою червою, і черв'як накриє тебе. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясная зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу». Книга пророка Ісаї, 14 розділ, з 11 вірша і нижче.
Виходить, що гордість і є коренем гріха.
Так, це був найперший натяк, який показує початок зла. Це зло, яке зародилося в день падіння сатани, і сьогодні воно є найбільшою епідемією у світі. Воно стосується не тільки диявола сатани, Божого противника, але й людини, коли та послухалася диявола, згрішила і стала в ту саму позицію, яку зайняв ворог душ людських. В 3 розділі книги «Буття» ми читаємо: «І сказав змій до жінки: умерте не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло».
І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожаданне дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Погляньмо, як хитро диявол підходить до людини. Він пропонує першим людям отаку версію. Та ж ви самі по собі варті того, щоб бути як боги, того, щоб посісти найвище становище. Ви вже сьогодні маєте дуже багато в цьому райському саду, але все ж дещо від вас заховане, дечого ви таки не знаєте. Чогось Бог не дав вам, щось не дозволив, отому й наказав, щоб ви цього не торкалися. І тут диявол пропонує людині варіант, котрий мав би вирішити її проблему. Мовляв, якщо ти скуштуєш плоду від дерева пізнання добра і зла, твої очі відкриються, і ти будеш знати більше, а найголовніше, сама будеш як Бог, будеш цінна сама по собі. Ось сутність всякої гордості, яка існувала тоді і існує досі. Це те, що живе сьогодні в наших генах, це те, що керує сучасним світом. О, зі мною всі мають рахуватися. Адже моя ідея має перемагати, мої погляди просто зобов'язані прийняти усі. Але яка це жахлива помилка! Збережи нас, Боже, від такого.
Така позиція дуже небезпечна, бо кінець її, як написано в приповістях, стежка до смерті. Розібратися у своїй душі і знайти свою цінність в Бозі вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей в ефірі.
Не повернутися в минуле, як не впіймати ті слова, що чиїсь душі обманули, надію вкрали, що була, де зло за душами полює, і поле битви вся земля. Хто спрагу ворога вгамує, за гріх лиш кров одна ціна. І він прийшов, Спаситель світу, і хрест його важкий, як смерть. Учитель Нового Завіту і лікар зранених сердець. За нас, приречених на смерть, Ісус прийняв смертельні рани, лукавства хитру круговерть розбив священними словами. А ми вчорашній крик «Осанна» змінили криком «Розіпни». Заплакала Марія, мама, розбіглись ті, що поруч йшли. Хто я і хто для мене він? Настав час чесно обирати, душа поставлена на кін, не треба двічі помирати.